Хей, привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи. Тут ми говоримо про мандри на вигідних умовах. І сьогодні ми розбиратимемо, що брати в свою ручну поклажу, а саме як упаковувати рідини, які є ліміти по них та що власне відноситься до поняття рідин. Ці правила стосуватимуться перш за все лоукостів типу Wizzair та Ryanair. За правилами цих компаній, усі рідини мають поміщатися у пакет розміром двадцять на двадцять сантиметрів і об'ємом один літр. В цьому пакеті можуть бути контейнери, баночки, називайте як завгодне, упакування, яке не перевищує об'єм сто мілілітрів. А перш ніж перейти до способу пакувань, я вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, поширити його з друзями, знайомими, яким може бути цікаво і корисна ця інформація, а також написати коментар, якщо вам є поділитися якимись лайфхаками, вашими історіями. Буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність та підтримку. Тож, для початку нам потрібен зіп-пакет, прозорий, в якому буде видно всі ваші баночки, все, що є в ньому всередині. Має бути двадцять на двадцять сантиметрів, об'єм до літра. Далі будуть баночки, не більше ста мілілітрів. Подивіться обов'язково, щоб це не перевищувало цей об'єм. Ви можете купити його в Єві, Watsons, Makeup, Розетка, AliExpress, Temu, будь-які інші магазини. Туди ви заливаєте всі свої гелі, шампуні, крема, все, що в рідкому стані, воду, якщо ви хочете взяти собі на борт. Можете використати також свої старі флакончики з парфум, з якихось пробничків, чого завгодно. Все це має бути герметично запаковане. Будьте обережні, щоб все було закритим і нічого не виливалося, щоб потім не прийшлось мити весь ваш пакетик після вашого перельоту. У мене вже було таке, на жаль, не один раз. Пакуємо це все в зіп-пакет. Ми це все вміщаємо, намагаємось пересортовувати все, що помістилось, щоб ви могли його закрити на цей замочок. Це, власне, для вашого ж комфорту, знову ж таки, якщо щось вилиється. А вже цей пакетик ви можете, зрештою, і упакувати пізніше в косметичку, якщо вам так зручніше, до своїх твердих якихось предметів, косметики, типу тіней, помад, олівців. Це все перевірятимуть в аеропорті на security чеку, на перевірці безпеки сканером, тому варто слідувати цим всім порадам. Крім косметички, у мене є ще спеціальна ємність для води. Це така пляшечка вакуумна, яка продається зазвичай в туристичних магазинах, магазинах для спорядження походи в гори. Вона дуже зручна тим, що її легко скласти, коли ви використаєте цю воду, вип'єте її повністю. І ось така у мене є ще одна косметичка для більш довгих подорожей. В ній є вже ось така кишенька для рідин, яка є прозорою, і вона також зручна у використанні. Головне, щоб це пропустили, тому що деякі контролери на security чеку просять все-таки поставити в пакет звичайний, можуть вам дати навіть в аеропорті цей пакет. Але косметичка має просто більше місця ця. Тут можна і рідини, і багато дуже запакувати навіть там щітку для волосся, щось таке більш об'ємне, все помістити в одне місце, якісь заколки, резинки. Дуже зручно для дівчат, так точно. Хоч може і для хлопців. Ось такі в мене є варіанти. Я вам дякую за ваш перегляд. До наступної зустрічі!